Вітаю всіх! Пропоную подивитися, які події вас очікують до кінця цього тижня, тобто до вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що там має у вас відбуватися в житті, на що вам сподіватися. Тож, дивимося перший варіант, другий варіант і третій варіант. І пам'ятаємо, що розклади загальні. Приймайте тільки ту інформацію, яку вважаєте, що вона вам корисна. Перший варіант. Дорога, гора і ваш дім. Ну, у вас знову стоїть питання вибору. Тобто у вас на початку тижня були такі самі карти, і тому вам доведеться звертати увагу, який напрямок ви обираєте, чи йдете ви своїм шляхом. Можуть виникнути певні труднощі стосовно вашого дому. Можливо, вам доведеться приймати якісь складні рішення, які будуть пов'язані з вашим домом. І тобто у вас до кінця цього тижня, як і весь тиждень, більше уваги потрібно приділяти тому, що відбувається саме в вашому домі. Якщо ви обираєте для себе, наскільки воно для вас корисне, і, можливо, щоб вирішити питання, що стосується вашого дому, то вам потрібно шукати якісь обхідні шляхи. Крім того, пам'ятайте, що рішення приймати повинні ви самі, не звертаючи увагу на підказки від інших людей. Для когось, можливо, це буде стосуватися поїздки, переїзду, можливо, ви шукаєте для себе місце проживання, якесь нове, житло якесь нове, і у вас на цей час якась складна ситуація склалася, яку ви не бачите рішення. Вам доведеться зробити вже вибір і визначитися із вашим напрямком. У робочих питаннях, можливо, також будуть у вас якісь питання стояти щодо контакту з посадовцями, можливо, з керівництвом, можливо, з якимись офіційними установами. І також у вас на цей період буде складно вирішувати ці питання. Тому головна мета у вас до кінця цього тижня – правильно зробити вибір, обрати свій напрямок, тому що у вас багато шляхів є, але чомусь або ви їх не бачите, або не хочете помічати, а вибір вам доведеться робити все одно. Це був перший варіант. Другий варіант для вас. Корабель, обручка і сови. Ну, для другого варіанта, можливо, для вас надійдуть для когось новини щодо зробленої певної пропозиції. Можливо, ця людина, яка буде робити вам пропозицію, буде наразі знаходитися від вас на відстані.
Е, Більше за вами спостерігає, це не є тактильний контакт, коли ви спілкуєтеся щодня і можете е, доторкнутися до руки людини. Це на відстані. І, е, можливо, наразі ви або отримаєте якусь пропозицію, або, можливо, ви будете вирішувати якісь такі ключові питання, що будуть пов'язані із вашим спілкуванням у подальшому. Тобто до кінця цього тижня ви можете очікувати, що хтось отримає дійсно пропозицію, хтось, можливо, це може бути ділова пропозиція, що буде стосуватися вашої поїздки на якусь далеку відстань. Якщо у вас такі моменти будуть, то можете погоджуватися, тому що ну, це буде сприяти вашому розвитку. Якщо це стосується ваших фінансів, вони до вас можуть надійти, але будьте дуже уважні до того, як ви їх будете розподілювати, тому що, можливо, сума у вас буде трішки більша, ніж ви розраховуєте, або взагалі велика сума до вас може надійти. І як ви її правильно розподілите, настільки ви собі комфортне життя створите надалі. Тому все вам потрібно дуже добре обмірковувати. Наразі більше намагайтеся спостерігати за тими подіями, що відбуваються. Не поспішайте діяти, коли прийшли новини, дайте собі час, щоб ви все це добре обміркували. Можливо, комусь потрібна буде консультація для того, щоб ви могли краще розуміти те, що у вас відбувається. Це був другий варіант. Третій варіант – ваші події до кінця тижня. Лист, букет і жінка. Для третього варіанта, можливо, хтось розраховував на те, що ви направляєте повідомлення від чоловіка до жінки щодо якоїсь певної пропозиції, або подарунка, або, можливо, фінанси хтось направляє до жінки. І наразі ви не розумієте, наскільки правильно ця жінка буде використовувати ваші фінанси. Також, можливо, якщо це не таких питань стосується, то у вас буде необхідність вирішити якесь питання із жінкою. Це може бути і для дівчаток, і для чоловіків, тому що питання може стосуватися або юридичного оформлення якихось паперів, можливо, ви отримаєте якусь звісточку, але інформація поки що для вас закрита. Це може бути якийсь у вас такий великий подарунок, для когось, можливо, це може бути і спадщина. І тому, поки ви цього або не знаєте, або не розумієте, але доведеться вам це все вирішувати. Для дівчаток також варто звернути увагу на свій зовнішній стан. Можливо, комусь було б корисно відвідати якісь косметологічні процедури, або спа-салони, або ще що-небудь, тобто приділити увагу своїй зовнішності.
Ну і, звичайно, якщо в особистих стосунках іще, то те, що ви хотіли побачити в кінцевому результаті, поки до цього, до кінця цього тижня перед вами ця інформація не відкриється. Просто займайтеся тим, чим ви займаєтеся, для того, щоб ваші щоденні справи не накопичувалися. Це був у нас третій варіант.